Усім привіт! Лайк, підписка з вас. Зараз болюче питання про такі електропилочки акумуляторні. Чому болюче? Бо тому що їх дуже багато на ринку і всі стають перед вибором, що купляти. Ми здійснили замовлення на одному із інтернет-сайтів. От вам не будемо показувати, хто одержувач, звідки приїхало, але покажемо, які позиції ми замовили. Бачите, на 24 вольта це ось така, на 48 вольт і на 48 вольт. Буцім Makita, ось як бачимо, бренд, але без надписі Makita. Коробочка дуже схожа, забрендована. І також якийсь невідомий бренд у нас теж на 48 вольт. Чому болюче? Бо тому що люди ведуться на те, що пише в інтернеті, а нормальних речей за ті ж самі гроші або чуть-чуть, хай буде на 300 гривень дорожче, не купляють. І потім у них виникає проблема як не з батареями, це в першу чергу, то з гарантією, бо тому що їх нема куди відправити, зворотнього зв'язку нема, ніхто трубки не бере. Нікого не хочу образити, але коли по факту обманюють і кажуть, що 48 вольт і гарантія є, а потім приходить звичайний акумулятор 20 вольтовий і трубки не беруть, коли виникають технічні питання по ремонту, то це є фактом. Дивіться, візьмемо першу позицію на 24 вольта, вона, до речі, 700 гривень. Ось така коробочка, можливо, вже хтось і придбав. Вона поступає в продаж ось в такому вигляді. В комплекті є, як бачимо, сама пилочка, шина, ланцюг. Стандартні, тобто вони є практично всюди одинакові, ключик і акумулятор. І акумулятор 24 вольта. Зарядка теж присутня. Акумулятор індикації немає ніякої. Але раді інтересу ми зараз цей акумулятор перевіримо. Так. Дивіться, має 19,36 вольта. Уже немає 24. Кріплення тут дуже нестандартне. Сюди підходять тільки лише ці акумулятори. Не можна підібрати від того інструменту, який у нас в продажі є в Україні. Тобто, якщо акумулятор накрився, я не знаю, де вам його придбати. Це звичайна щиткова, тут навіть видно, як іскри пробігають, акумуляторна пилочка. В звичайному виконанні. Ну, тут пише, що 24 вольта. Як ми бачимо, там того вольтажу нема. Бо тому що банок там має бути більше, вони мають бути важчі. І важить він всього-навсього 284 грами. Так, йдемо далі. Це я відкладаю. Беремо Makita 48 вольт.
У нас Makita тут ніде не пише, пише тільки в такому чеку, якому прийшло. Тобто Makita, міні-пилочка, 890 гривень, 48 вольт. Класно тим, що тут два акумулятора. Кріплення відрізняється. Ось. Без індикації. Пилочка, вона така ж сама, як і ця. Робоча. Щітковий двигун. Зараз будемо перевіряти, скільки вона має вольт. 19,44. Що у нас виходить? Може, не заряджена? Хтось напише. І так само інший акумулятор. 19 і 3, 19,4 вольта. В зарядженому стані вони будуть мати 20,5 вольта, в розрядженому менше 18 вольт. Ну, неважливо. Факт того, що ось візьмемо попередній акумулятор з попередньої пилочки, ми їх порівняємо. Ці чуть-чуть більші, ті, що 48 вольтові. Але хто знає, хто збирає і має справу з акумуляторами, то 48 вольта мають бути в два рази більші. Дивіться, попередній акумулятор з пилочки важить 285 грам, а цей важить 286 грам. Кожен з нас розуміє, що тут немає 48 вольт. Людей дурить просто-напросто самою надписю. Будемо казати, нечесні продавці, цього робити не варто. Так, є варіант ще в нас 48 вольта, але в кейсі. Він, до речі, 890 гривень також. І також мав би мати два акумулятори. Ну, цей хоч цікавіше дивиться, прорезинена ручка. Я його не хвалю, бо вони обманули мене. Але він цікавіший. Звичайний щітковий двигун. Ну, тобто тут нічого нового відносно попередніх його. Так, щось так туго заходить. Один ланцюг, одна шина, зарядка, викрутка. Так, зараз ми перевіримо 48 вольт. 19,5.
19,4. Ну, бачимо, 48 вольт нема. Тут навіть немає 24 вольта, як в попередній ось цій пилочці. Тут хоча б відхилення від брехні 4 вольта. А тут відхилення від брехні ще так раз. Так, по вазі. Ви знаєте, що цей 286 грам був. Теж на 48 вольт писали. 301. Чуточку більше. Не знаю, за рахунок пластмаси чи чого. Чуточку більше. 298. Той менше, той більше. Ну, як є, так є. Ми їх також розберемо, подивимося, що всередині. Зараз я ще принесу нормальний, ну, кращий, якісний, сертифікований товар. Дивіться, є ось така безщіткова фірми Grasser. 20 вольт, 2 ампера. Нормально написали. Ціна плюс-мінус адекватна. Вага акумулятора 352 грама. В тих попередніх всіх 280, 286, тут 350. І менший вольтаж. І в дійсності, скажімо, по продажу вони непогано себе показали. Акумулятори тримають і воно працює. Тобто для чого купляти різний no-name Китай, який дешевий на 400 гривень, але нема де обслуговувати і ще й плюс до того акумулятори слабо тримають. Revolt, відома марка, робили неодноразово відеоогляд. Вона в дійсності і по якості класна. Що сама пилочка прорезиненою ручкою, що самі акумулятори, де використовуються, підходять практично всюди. І вони по вазі мають 371 грам, це є дуже важливо. Як бачимо, Revolt все-таки він є важчим. Grasser чуть менше. А цей весь шарпотряб, будемо називати його, просто яке на 48 вольт, але реально воно там має, ну, менше на відсотків 15-20, як яка батарея. Ось. Так що не ведіться на халяву, бо тому що халява потім виходить як зі строю і потім плачуть, що воно так має бути. Зараз я розберу ці батареї 48 вольтові і ми побачимо, що буде всередині. Так, дивіться, 24 вольта.
Всередині елементи звичайні китайські, пише 1500 мА. Ну, 3,7 вольта звичайні стоять елементи. No name фірма. Для мене вона невідома, якщо чесно, але дуже часто зустрічаю в дешевому інструменті. Ось тут так. Тепер беремо 48 вольтові Makita. До речі, плата тут прикольна і вона підходить. Цей акумулятор підходить до інструменту Revolt. Тут 18650, але 2000 мА. Ну, він і є чуть-чуть важчий. Теж акумулятор No Name, но порівняти, наприклад, от той дешевий і цей дешевий, то цей зроблений набагато краще. Є оця касета, яка тримає, принаймні цікавіше. Все одно їх не оправдовую, бо тому що вони обманюють. Так, беремо теж отой 24 вольта. Бачите, елементи 3,7 вольта, 18650, 1,5 амперні. Немає тут 48 вольт, банок раз, 2, 3, 4, 5. І ти якби хотів, все одно не назбираєш на той вольтаж, який тобі потрібно. 48 вольт. Він має бути в разів 2 більший при 1,5-2 амперному об'ємі. Як бачимо, є Revolt також розібраний. Плата тут багато більша. Касета на акумулятори також присутня. Дуже впливає, якщо би, не дай Боже, впав, тобто він міг би, ну не так вони розсипляться і розійдуться. Є датчик температури. Елементи тут стоять 18650, 2000 мА. Вони себе зарекомендували добре, бо тому що проволочки, на жаль, тут немає, треба витягнути їх з касети. Ось. І він важчий реально від тих. І якісніший, як ми бачимо. Так що, народ, лайк, підписка з вас. Дякую за перегляд. Я думаю, що ви вже побачили, що дійсності обманюють в продажі і беруть тим, що вольтаж буцімто 48 вольт, а по факту 20 вольтова батарейка. Мало того, звичайні дешеві елементи, які згодом можуть вийти зі строю, і нема де обслужити. Дайте трошечки дорожче, скажімо, чи Revolt, чи, наприклад, оцеї марки Grasser, і будете мати інструмент, який дійсно відповідає тим грошам, тим коштам. Ми не такі багаті, щоб платити два рази. Лайк, підписка з вас.